Вже наша традиційна рубрика "Обличчя". І цього разу в мене в гостях побував справжній герой, герой, якого ми звикли бачити на вулицях кожного міста та не завжди помічати їхню роботу. Вітаю, друзі! Це проект "Обличчя". І сьогодні в мене особливий гість. Це не публічна людина, але без пафосу. Це герой сьогодення.
Микола Пациківський, майор Національної поліції України. У перші дні війни, ризикуючи власним життям, врятував понад 1000 українців. Разом із колегами та волонтерами допомагав евакуйовувати жителів Київщини, зокрема із селищ Мощун, Мостище і Горенка. На той час ці населені пункти були у повній блокаді російських військ і перебували під вогнем окупантів. Правоохоронці під обстрілами вивозили людей, які не встигли втекти у безпечне місце, забезпечували їх їжею та водою, пораненим надавали медичну допомогу. Родом Микола Пациківський з Івано-Франківщини. Після школи приїхав навчатись до столиці. Службу починав з посади оперуповноваженого, далі слідчого. Нині старший оперуповноважений сектору кримінальної поліції відділу номер 2 Оболонського управління Нацполіції України.
Микола, я вас вітаю в студії. І хочу сказати, що без перебільшення, як на мене, зараз люди вашої професії дійсно заслуговують на більшу увагу, тому що ви дійсно герої сьогодення. Але чомусь ви, ваші колеги, дуже часто відмовляються так прийти до нас в студію, поговорити, тому що дуже скромні. От чому так?
Ну, тут можна розділити те, що це, ну, не скромність, це просто, ну, кожен із нас робить свою роботу. Тобто, а розмовляти і говорити те, що ти робиш по своїй роботі, ну, якось, ну, я вважаю, це непристойно.
Чому так? Це ваше виховання чи так навчили на службі?
Ну, можливо, частина є виховання, плюс частина те, що, ну, є моменти в роботі, які, ну, вони не обсуждаються. Тобто, ну, тому що, скажімо, якщо буде публічність буде все знати, то тоді не буде ефекту нашої роботи.
Ну, давайте тоді сьогодні те, що можна знати, ми розповімо нашим глядачам. Якщо вбити ваше ім'я в Гуглі, то одразу є ссылка, що це людина, яка врятувала більше тисячі людей з-під обстрілів. А ви вели якусь статистику? Це правда?
Ні, ну, скажімо так, що статистики особо ніхто її не вів, і, скажімо так, що я не особисто це робив. Тобто у нас були люди, які згуртувалися, які залишилися на тому місці, скажімо так, не покидали вони своє місце проживання. Тобто і вони стали на захист нашої держави. Тобто вони, ну, всяким способом намагалися її боронити. І тобто ми, скажімо так, що всі згуртувалися в одне, тобто, і тобто, чим могли, тим один одному допомагали.
Що це були за порятунки?
Ну, починаючи від того, що навіть з 24 числа, розуміючи те, що вже ну, на дворі війна, що нічого з цього доброго не буде. Тобто починали, скажімо так, ну, з підготовки, ну, місця для проживання в сховищі, забезпечення якимось продуктами. Потім, то есть, ну, так же само, то есть, ті же саме, то есть, монітор соцмережі для того, що кому потрібна допомога. Бо, як правило, там були, зверталися, то есть, що там мама з дитиною не може виїхати, там, просить, там, ну, допоможіть, там, ну, підвезти хоча б на вокзал. І, ну, так же само, то есть, дзвінки від знайомих, те, що там, якщо можна, якщо не важко, там, зайдіть на двір, випустіть собаку, нагодуйте собаку, то есть, ну, і так же само родичі теж ну, переживали своїх близьких, які не змогли якимось, ну, то есть, чомусь виїхати, їм не вдавалося так же само за ними повернутися. Тобто, і ми, то есть, ну, для того, щоб одному допомагати, то есть, ми, ну, це все робили.
Це все на Київщині.
Так.
Як взагалі ви дізналися про війну? Вам зателефонували з роботи, чи ви прокинулися від вибухів 24 лютого?
В принципі, вибух був недалеко від мого місця проживання, тобто, вперше я проснувся від того, що щось, ну, щось бахнуло, що саме було незрозуміло. А потім з роботи подзвонили, об'явили, що бойова тривога, тобто вже було зрозуміло, що щось, ну, не те. І, тобто, поїхали, тобто, зразу зібралися всі в районному управлінні. Я вирішив, тобто, спочатку поїхати до родини, тому що потрібно теж, скажімо так, що, ну, їх було доставити в якесь безпечне місце. Ну і залишився там на місці. І як міг, так і допомагав.
А от, до речі, про родину. Дуже багато інформації в інтернеті, що поліцейським, співробітникам там СБУ сказали за 2-3 дні, що буде війна, щоб вони встигли вивезти родину. Це неправда, да, судячи з ваших слів?
Ні, це неправда, тому що, скажімо так, була, то есть, інформація у вільному доступі, те, що можливо буде якийсь наступ, то есть, воно, то есть, можливо. Ну, конкретно, то есть, особисто, щоб там, що забирати свої родини, ну, вивозити, ну, цього не було.
Угу. І ви поїхали далі на роботу, і на скільки діб? Я ж знаю, що перші часи ви взагалі цілодобово працювали поліцейські, рятували, допомагали. Як це було?
Діло в тому, що після збору і розподілу, можна сказати, що напрямку роботи я повернувся додому, тобто для того, щоб заспокоїти дружину, дітей в першу чергу, доправив їх до безпечного місця і потім, тобто, весь час знаходився на, скажімо так, на своїй території обслуговування для того, щоб по максимуму, якщо потрібна комусь якась робота, тобто допомога, ну, щоб допомогти. І в межах моєї, скажімо так, ну, моїх зусиль, чим я міг, я тим і допомагав. А допомоги було, тобто, дуже багато різної. Те ж саме тоді, скажімо так, по-моєму, не в перший, десь на другий, третій день частина була яка ну, обесточена, то теж люди залишалися, скажімо так, без світла, не було навіть мобільної зв'язку. То там по максимуму, то есть, там, кому бензин було потрібно привезти, кому що, то есть, допомагали повністю всім. Тобто не було такого, що, ну, нехай там в нього є родичі, є ще там хтось, ні. Такого не було, тобто ми намагалися по максимуму, тобто, допомогти, як можемо, кому можемо.
Ну, от ви сказали, комусь бензин привезти, комусь собак навіть нагодувати. А була якась історія, яка особливо вас зачепила, і от досі вона десь в пам'яті?
Ну, особисто з історії, скажімо так, що когось там відрізняти і на цю історію, скажімо так, ну, приділяти якусь увагу, тобто, ну, особисто такого не було, бо тому що в той час це була одна єдина історія, яка вона вже не забудеться.
Як ваша родина зараз? Вони вас підтримували? Тому що я знаю, що найважче не стільки поліцейським, військовим, скільки їхнім родинам, тому що ви на небезпечній роботі. Ось що вам дружина казала? Не казала, все, звільняйся, не треба.
Ну, ні, вона цього не говорила, вона питалася мене морально, тобто чимось підтримати завжди, заспокоїти. Ну, скажімо так, що, ну, на даний час ми теж залишились, ну, без житла, без нічого, тобто, і все одно намагаємося один одного, тобто, ну, підтримувати, йти вперед.
А що у вас сталося?
Ну, те ж саме, прилетів снаряд, тобто, і все повністю згоріло. Тобто, як тобто, виїхали, тобто, ми вийшли з дому, тобто, ну, в тому всьому залишились. І все.
І це сталося ще в перші дні війни, так?
Ну, це якраз було на початку березня. Ні, будинок відновленню не підлягає зовсім.
І все вигоріло, нічого взагалі у вас не залишилося.
Так. Ну, є, скажімо так, що гарні відносини в сім'ї, тобто один одного підтримуємо і живемо. А потрібно жити далі. Тобто, плюс є двоє маленьких діток, яких потрібно теж, скажімо так, їм допомагати в майбутньому.
А от як вам, при тому, що ви маєте свою драму, так скажімо, проблему, а ви допомагаєте при цьому людям і ще й намагаєтеся їх заспокоїти? Хоча ви в такому ж становищі, коли і вам потрібна допомога. От як вам працювати, розмовляти з людьми?
Ну, розуміючи навіть ту складність, те, що я ж не один такий, який залишився без нічого.
І, можливо, те, що є якась моральна підготовка, тобто більш стійкість, ну, тобто, скажімо так, що навіть сам себе як, ну, в якомусь чимось заспокоюю, ну, так же само, тобто, намагаюся людей теж заспокоїти, тому що розумію, що деколи буває, тобто, ну, важко навіть справитися із своїми думками.
Угу. А вас готують, да, от зараз на роботі якось психологічно надавати допомогу постраждалим додатково от після початку повномасштабної війни?
Ну, я думаю, що це залежно все від самої особистості людини.
Угу.
Тобто, як воно вже в ньому, тобто, ну, все розвито, тобто, ну, те є. А особистої підготовки, ну, скажімо так, немає ніякої.
Ну да, ну тобто ви ж приїжджаєте в той же будинок, ми бачимо кадри, де ви дістаєте людей з підвалу, їм страшно. Це ж не просто потрібно приїхати їх дістати звідти, потрібно ж поговорити в першу чергу. Як ви підбираєте слова?
Ну, це все душевно, тобто це, ну, нема ніякого підбору слів, а тому що, ну, це наша одна спільна проблема. Тобто, і за цього, тобто, ти говориш те, що, ну, як вважаєш, що воно має бути. Ну, тим більше, ми всі, ну, однієї крові, тобто ми всі українці. І я думаю, що знайти слова один одному якоїсь підтримки, тобто, ну, це не важко.
Був момент, от зараз за 10 місяців, коли ви пожалкували, що ви в професії, чи момент, коли вже ну просто втомився, опускалися руки?
Ну, з приводу професії моменту ніякого не було, а з приводу, як ви кажете, то есть, що опустилися руки, ну, інколи вони були. Ну, все рівно потрібно, то есть, ну, знаходяться сили там, за допомогою підтримки дружини, дітей. Ну, і все повертається назад. Якщо ми один одного не будемо підтримувати, то кожна людина, скажімо так, ну, може просто навіть психологічно вона не витримає.
Угу. А як на роботі, до речі, підтримують керівництво, колеги, як ви спілкуєтеся зараз от під час війни?
Ну, спілкування, ну, в принципі, не залишилось, то есть, скажімо так, чимось там, ну, не то, що не залишилось, спілкування є, тільки, ну, я, ну, особисто моє, то есть, думка те, що, ну, напевно, то есть, ну, якось там підтримую, то есть, а стосовно там якоїсь моральності, ну, це, кажу, це все залежить від самої особистості людини. Тобто, що в ній вже розвито, то і не більше, не менше.
Угу. Ви сказали, що жодного разу не пошкодували, що в професії. Це була ваша мрія дитинства піти до поліції?
Якщо чесно, ні. Напевне, перед тим, як закінчив школу, то закінчував школу, розумів, що потрібно кудись йти навчатися. Спочатку був вибір, ну, різний, ну, чомусь я зупинився іменно на цій професії.
А що змінилося от зараз під час війни? Ми розуміємо, що служба ваша до 24 лютого і після — це взагалі різні речі, це різні функції ви почали виконувати. От що, можливо, найскладніше, що додалося такого, що ну, дійсно складно?
Ну, складність тільки в тому, що зараз, ну, велике навантаження, то есть, на любого співробітника. Тобто більш уже робочого часу, який ти приділяєш, ну, в роботі. А так, то я думаю, що нічого не помінялося.
Тобто стало більше чергувань, можливо, понаднормової роботи. Це ж є?
Ну, скажімо так, що так як ми працівники поліції, ми так працюємо понаднормово, а ну, роботи, скажімо так, зараз набагато більше, як було до цього.
А спілкування от з людьми, яких ви рятуєте, до яких ви приїжджаєте допомагати, от що воно дає? Що люди розповідають?
Як правило, всі люди зараз один одному бажають тільки мирного неба над головою, міцного здоров'я і для того, щоб, то есть, психологічно триматися і підтримувати. Це як правило. А ну, кожна людина, то есть, ну, всім по-різному, тому там говорю, хто житло втратив, хто взагалі повністю все втратив, хто близькі втратив. Тобто, ну, назвати конкретно, то есть, це хіба що вам просто потрібно, то есть, ну, буде, то есть, називати конкретну особу, то есть, конкретно, то есть, ну, її спілкування.
Конкретну історію.
Так.
Микола, кажуть, що під час війни дуже зростає кількість кримінальних злочинів. От зараз є таке в Україні, фіксується, що більше мародерів, більше вбивств в зв'язку з тим, що все ж таки зброї багато з'явилося в обіході.
Ну, звісно, те, що було до і після, воно, скажімо так, ну, навантаження пішло вже набагато більше. Стосовно там мародерства, ну, вони були, напевно, і будуть. І також, ну, можна назвати те, що, ну, це якщо людина, скажімо так, до війни, вона, ну, мала, скажімо так, ну, не дуже способність, а мала, то есть, в неї була якась жилка там для посягання на якесь чуже. Тобто вона, в принципі, залишилася і під час війни. А якщо, ну, хтось, скажімо так, наоборот, намагався, то есть, забезпечити якусь охрану, там когось повідомити, ну, воно так і залишилося.
І радує те, що при цьому зріс ще рівень довіри до поліції. Як би там не було, але люди, ну, звикли ще до реформи, до якоїсь старої міліції, ще до радянської, але зараз дійсно під час війни поліція показала, що вони можуть не тільки виїжджати на якісь злочини, а вони допомагають, як ви розказали, просто приїхати погодувати собак.
Комусь привезти бензин. От ви відчуваєте у розмові з людьми, що по-іншому стали ставитися до поліцейських?
Ну, особисто так. Тобто ставлення помінялося. Скажімо так, те, що особисто те, що там дякували, так, тобто було по-різному. Тобто, ну, ви зрозумієте, що кожній людині ти, ну, не вгодиш. Зараз те, що відбувається, я думаю, те, що напевно, ну, із-за того, що, ну, якби не було, вже всі бачать, тобто, ну, що хто чим займається, тобто, ну, займається, яка допомога від кого приходить. Тобто, ну, я вважаю так.
Ми вам дякуємо, що ви знаходите час не тільки допомагати людям, але й приходити в студію, розповідати про це. І це важливо. Передайте про це колегам, що ми хочемо бачити людей в формі в ефірі набагато частіше. І не можу не спитати наприкінці про перемогу. От якою ви бачите нашу перемогу? Те, що вона буде дуже скоро, це ми знаємо. Але якою вона буде?
Ну, я думаю, що вона буде в першу чергу, тобто, радісною буде. І ми швидше будемо все, тобто, відновлювати, тому що люди вже більш ну, зійшлися, тобто, там, ну, думкою, допомогою один іншому. Я, ну, думаю, що, напевно, тобто, будемо, ну, заживемо по-кращому.
А вже відділом ви домовились, як будете святкувати? Можливо, що ти не знаю, ящик шампанського закупили.
Ні, ще ні. Скажімо так, немає навіть часу для того, щоб зібратися всі разом в відділку.
Ну, я вам бажаю, щоб скоріше настав мир і у вас було хоча б тиждень вихідних, щоб перепочити і відновитися після цієї важкої довгої роботи.
Дякую.
Ми вам дякуємо. Микола Пациківський, майор Національної поліції України, людина, якою має пишатися вся країна. Це рубрика "Обличчя", а марафон триває.